Грибний сезон 2025. Друзі, вітаю вас! Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті ми вибралися в ліс. Ми в Обухівці. І тільки що вела пряму трансляцію, зразу хочу вам сказати, що поки їхала, я хотіла показати вам ліс, але зв'язку тут немає. Погода хороша, і подивимося, чи ми що знайдемо. Цю красу я вам покажу, залишайтесь зі мною. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути зі мною, щоб не пропускати останні важливі події, чудові події. І покажу вам красу цього лісу чудового. Сьогодні у нас, зараз іще скажу, сьогодні у нас 9 листопада. В лісі чудово, тепло, на дворі більше як 10 градусів тепла. Ніч була хороша, чудова, погода неймовірна, краса лісу заворожує. Все вам це покажу, друзі. Пишіть хороші коментарі і залишайтеся зі мною. І так, заїхали ми зразу в ліс. Зразу ми бачимо наших чудових, чуєте, гримлять, їдуть. Це наші чудові квадроцикли. Неодмінна властивість цього лісу. Так, поїхали хлопці і дівчата, тепер можу спокійно вам розповісти. Ліс мокрий, хороша погода така грибна. Люди вже знаходили гриби, але не тут, не в цьому лісі, знаходили в іншому, в Обухівці. І що ми побачили? 3 тижні тому ми були, друзі, тут, і ми бачили, що не було ще поганок. А я кажу, якщо з'явилися поганки, значить уже підуть і гриби. Головне, щоб не було морозу. Я вділа вигуляти свої ось такі в мене є бутси, тому що тут мокро. Все-таки волога є. Показую вам, що починається. Починається. Зараз я знаю, друзі, що зараз сезон рядівки фіолетової, сезон говорушок. Ми одну говорушку вже знайшли. І так, дивлюся, що це в нас таке. Дивлюся, я не знаю цього гриба, це, мабуть, поганка. Будемо дивитися на ті, які ми знаємо.
Тільки що по дорозі їхала, думала, поговорю з вами, друзі. І трапилися мені два глядачі, які казали, що в них сироїжки або рядівка – це не гриб вважається. Так, є там, де ліси великі, там на такі гриби не зважають. Там вони їх не вважають за гриби, а мені дуже смакує, дуже чудова фіолетова рядівка, дуже смачні сироїжки. Ну, звісно, якщо знайдемо білий гриб, то це гриб, і ще мені, то це гриб-гриб, так? А ще нам сказали про грузді. Ми грузді знаходили, але тут їх дуже мало, друзі, тому їх ми не беремо. Грузді, якщо знайти, то їх треба багато назбирати. І про грузді. Про грузді вам розкажу, як ми їх готуємо. Значить, спочатку ми грузді сутки відмочуємо від їхнього оцього у них такий специфічний привкус, специфічний запах, так? Сутки ми їх відмочуємо, потім ми їх відварюємо і потім ми їх солимо. Солимо, беремо багато-багато солі, ставимо під прес і отак на зиму. Потім зимою ми їх дістаємо, відмочуємо від солі і потім туди додаємо олійки, цибульки і обов'язково чесничок. Дуже-дуже смачні грузді, спробуйте, не пошкодуєте. Ідемте на нашу... Зараз хочу, друзі, показати, піти і подивитися разом з вами, чи є рижики, там, де ми їх збирали. Друзі, ви запитували, який у нас ліс, я вам показую. І, звісно, один із атрибутів цього лісу – це те, що тут <clears throat> їздять квадроцикли. Якщо раніше я казала, що от не чути життя лісу із-за них, а сьогодні вони мені сподобались. Я подивилась, такі чудові хлоп'яки промчали мимо на таких чудових машинах. Ось тут дорогу розбили квадроциклами. А чому? Тому що тут є горки, спуски, і вони гарують тут.
Спереду їде обов'язково інструктор, а далі вже їде група. Не знаю, чи гриби ми знайдемо, побачили лише поганки, але за то, як ганяють на квадроциклах тут хлопці, полюбувалися. Перегони. Ось такі, друзі, несправжні лисички. Тобто поганки і погані гриби вже з'являються. Ти щось знайшов? Навіть кошика взяв.
Да, бо я в жменю їх складав.
Ми спочатку вийшли, не взяли кошика. Так, то що вже є? Не дивлячись на те, що ми виїхали.
Говорушки, диви.
Ой, які красуньки.
Щось ніде тільки нічого нема, це тільки отут. Я згадав, що ми раніше отут ніде не було, а отут потрошку вони.
Красиві говорушки.
Не побагато, не плантаціями, ну по так, то там одненька, там диви. Хороші, за здоров'я.
Не так, як колись ми знаходили їх багато, але знайшли.
Плантаціями нема зовсім. Чуть-чуть.
Так, знову знайшли говорушки.
Ну, це така вже уставша.
Зараз дивимося, ця вже ось така, а ця красива.
Ну, ці хороші молоденькі.
Ну, красива. Покажи нам її. Красива, велика. Ну, тобто гриби пішли не так, як хочеться.
Чисто. Ну,
Не так, як тоді ми їх різали, їх було дуже багато плантаціями.
если зранку поїхати, то на сковородку можна.
Але є, так, якщо зранку ми ж приїхали, зараз друга година дня, вже третя.
Та вже, наверно.
Вже третя, скоро буде темніти. І тому я бачу, що люди збирали, є маслючки.
Ти що бачила, да?
Теж небагато, так, небагато. О, ми поки що говорушки знайшли. Зараз поїдемо на наше місце, там, де ми бачили фіолетову рядівку і говорушки, і там є маслючки, подивимось.
І говорушка.
І вони такі красиві зараз, вони не такі слабо жовті, а вони великі і під колір листя.
Ага. Вони вже великі, а ну щось мало їх.
Ось диви, так. Красиві.
Гарно.
Угу. Їдемо на наші місця, там, де ми бачили рижики, говорушки, фіолетова рядівка і там маслюки є. Це горілий ліс. Ми їдемо в ту сторону, тому що ми пізно виїхали і вже На дворі сутеніє, тому скоро буде темно, треба проїхатися по тим місцям, де ми знаємо, що було. І подивимося, чи ми знайдемо. Хочеться маслючка знайти, ну подивимося. Бачимо, що грибів небагато, але вони з'явилися, друзі. На дворі стало вже прохолодно, бачите, я й шапку вдягнула, і руки мерзнуть. Ну, листопад місяць. Як сьогодні один запитав, у мене була, друзі, трансляція, і один запитав, у вас що, каже, в листопаді гриби є? Кажу, ну так, у нас є в листопаді, у нас якраз вони в листопаді, і їхній іде самий грибний сезон. Так, Дніпропетровщина – це саме листопад. І я думаю, що, можливо, і Миколаївщина. Пишіть, друзі, як у вас з грибами, і чи ви знаходили, нещодавно показували, кидали, які корзини грибів люди понаходили. Але ми теж колись такі знаходили. І хочеться знайти. Це ж іде тиха, як це швидко сказати так, тиха охота, так? Коли ти її знаходиш, тоді тобі цікаво. Тут пісок, мої бутси-трактори набирають на себе дуже багато піску і бачу, що прийдеться сьогодні мити машину. Зараз все це затягну, як не чися, воно все рівно потягнеться за ногами. А ми любимо, щоб в машині було чисто. Поїхали далі. Пообстукуй, пообстукую. <laughs> Нічого не дасть. Їдемо на наше місце
Що ми до лавочки підемо поїдемо?
фіолетових рядівок, маслюків, рижики там бувають.
Да, до лавочки. Були.
І були. Те, що ми знаходили, вірно. І що ми там ще знаходили?
Та ну там все.
Рижики, говорушки, фіолетові рядівки і маслючки ми там знаходили.
Ну все.
І ми якось тут одного білого гриба знайшли.
Ми там багато.
Хочу передати вам красу цього лісу. Тут бувають маслюки. Останніх 3 роки нема нормального великого грибного сезону. І тому я кажу, бувають. Ми знаходили тут багато маслюків. Тут молоденька соснинка он є.
Сподіваюся, що передам вам цю красу, дихання лісу, цей аромат лісу. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. І всім вам, друзі, дякую за хороші коментарі. Залишайтесь зі мною. Ідемо сюди, де ми знаходили фіолетову рядівку, і подивимось. Ось таке місце. Але для неї це вже все. Бачимо по листях. Це вже не її сезон. Люди вже знаходили тиждень тому, знаходили фіолетову рядівку червиву. Це значить, що тиждень тому вона вже відійшла.
2 тижні назад не було навіть поганок. Зараз вже з'явилися поганки. З'являються подекуди красиві мухомори. Але ми бачимо, що вже холодає, то, мабуть, в цьому році не буде. Грибного сезону 2025 не буде. Говорушки ми побачили, трішечки на картошку, на картопельку ми назбирали, зробимо її. І в слідучому відео я вам покажу, все-таки знайшли, я знайшла свого маслючка і назбирали трішечки говорушків. Зараз показую вам красу цього лісу, і ми йдемо на іншу місцевість, там, де ми знаходили маслючки, говорушки, рижики, рядівки. Тому будьте зі мною, друзі. В слідуючому відео не війшло все в одне відео, тому в слідуючому відео все це змонтую, покажу. Ура! Знайшли! Біжу, біжу, біжу!